Чому не варто пропускати етап локейшн скаутингу? Ви не зможете передбачити всі деталі наперед, такі як візуальний шум, люди, машини, охоронці, страшні будинки на фоні, положення сонця і так далі. Ось така приложуха має бути в кожного, хто займається відео. Ти не знаєш, що це?
Ні.
Тобто ти приїжджаєш на локацію, включаєш це приложення, і воно тобі показує, з якої сторони і де буде сонце. Тобто ти можеш навіть розрахувати, що воно таке прямо із-за будинка буде якраз в цей момент виходить. А коли знімальний день розпланований повністю, навіть 30 хвилин затримки може перетворитися в катастрофу. В сценариста, режисера і замовника можуть бути взагалі різні уявлення про локацію, затвердити з усіма локацію обов'язково. Чи можна знімати без попереднього локейшн скаутинга? Да, можна, але нащо? Це лотерея, тому що потрібно вносити 2-3 години запасного часу та розуміти, що ризики, що щось піде не так, дуже високі. Тому, якщо хочете зберегти собі, команді та замовнику нерви, краще не пропускати цей етап. Зрозуміло, що для локейшн скаутингу потрібен додатковий час, тому якщо не зараз, то згодом вам доведеться додати в смету витрату на локейшн скаутинг. І, звичайно, не кожен клієнт зрозуміє, чому йому за це потрібно платити. Саме тому пояснити та переконати клієнта – це задача продакшну. Звичайно, якщо ж ви не хочете зняти як-небудь, а по максимуму, а ми тільки за такий підхід до роботи. А за який? Я не пам'ятаю, як я сказав. Звичайно, найкращий варіант – це створити базу локацій та постійно її наповнювати. В такому випадку ви в майбутньому собі зекономите дуже багато часу та результат буде набагато краще. Це все тільки маленький кусочок інформації про локейшн скаутинг. Якщо бажаєте розгорнуту інформацію по цьому етапу, ми можемо зробити ролик на Ютубі. Якщо цікаво, просто поставте плюсик в коментарях.